Запрошує до себе на новорічні ранки і Черкаський драматичний театр. Тут новорічний маскарад для дітей організовують актори Черкаського обласного драмтеатру. Щасливих дитячих облич тут також вистачає.
Дуже сподобалось. Я хочу к вам іще піти, тому що там ігри много і гуляти можна.
Серед гостей новорічного дійства була іноземка, якій черкаське свято сподобалося. Тому вона вирішила привітати малечу з Новим роком.
Ich wünsche alle Kindern in der Ukraine ein frohes, glückliches Neujahr.
Новорічні ранки у драмтеатрі триватимуть до 30 грудня. З 2 по 7 січня актори продовжать тішити своїх юних гостей.
Хочу, чтобы попросить наших дорогих родителей, чтобы они оторвались от праздничных столов и уделили внимание своим детям, потому что действительно театр старался, и это представление стоит того. И пусть не боятся морозов, потому что театр подготовился и к этой ситуации.
Улюблена з дитинства казка «Зима в Простоквашино» у виконанні артистів драмтеатру додала новорічного настрою усім дітлахам. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, Роман Буша, ВІККА. Новини.